Солянка. Складники. Для бульйону кості яловичі сто грам, яловичина без костей п'ятдесят грам, ковбаса бараняча двадцять п'ять грам, ковбаса копчена двадцять п'ять грам, язик яловичий тридцять грам, огірки солені дві штуки, цибуля ріпчаста чотири головки, масло вершкове дві столові ложки, томатна паста три столові ложки, сметана три столові ложки, зелень петрушки та спеції до смаку. Для кльоцок: мука пшенична нуль цілих дві десятих склянки, е, масло вершкове <clears throat> одна столова ложка, яйця одна штука, бульйон чи вода пів склянки, сіль до смаку. Ріпчасту цибулю почистіть, промийте та наріжте не надто дрібно, викладіть на сковороду та обсмажте. Додайте томатну пасту та смажте ще протягом п'яти-семи хвилин. Солені огірки почистьте від шкірки, роз-, розріжте впродовж, повздовж на чотири частини та видаліть насіння. Наріжте дрібною соломкою та відваріть у міцному бульйоні, бульйоні. Потім перецідіть. М'ясо, язик відваріть, дайте вистигнути та наріжте разом з баранячою ковбасою, копченою бараниною тонкою соломкою. У бульйон покладіть відварені огірки, пересмажені з томатом, ріпчастою цибулею та м'ясо, м'ясопродукти, спеції, вершкове масло та доведіть до готовності. У кастрюлю покладіть масло, сіль, залийте бульйоном чи водою, доведіть до кипіння. Додайте пересіяну муку, при цьому слідкуйте, щоб не було, не було грудок. Варіть п'ять-шість хвилин. Кастрюлю зніміть з вогню, поступово додаючи при цьому яйце, при цьому неперервно помішуючи, поки тісто не стане тягучим. В кастрюлю налийте воду, посоліть та дайте закипіти. З допомогою двох ложок столової та чайної, столовою ложкою берете тісто, чайною допомагаєте. Перекладіть е, тісто в кастрюлю з водою. Тісто можна викласти з допомогою кондитерського мішка. Кльоцки варіть п'ять-шість хвилин. Солянку подайте разом з кльоцками. Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!